Вітаю вас, друзі! У російських пропагандистів останніми днями дуже серйозне загострення. Вони масово погрожують Фінляндії.
Дорогие финны, сначала вы запретили нам въезд на автомобилях, теперь на велосипедах. Но вы не оставляете нам выбор.
Одночасно із тим Пєсков вже забув, що раніше росіяни самі нападали на Фінляндію, і каже, що ніхто нікому ніколи не погрожував навіть.
Никогда Россия, вот, ну, в новейшей истории, никогда не угрожала Финляндии.
Але тепер усе змінилося, тому що русофобія Фінляндії, як виявилося, вона майже достатня.
Исключительно русофобская позиция, которую теперь стали придерживаться руководители этой соседней нашей страны. Вот, к сожалению, ситуация такая.
Абсолютно неясно, звідки ж у Фінляндії узялася русофобія, адже росіяни ніколи не нападали на Фінляндію, ніколи не окуповували її території, ніколи росіяни взагалі не вели війни, та і зараз вони ні на кого не нападають і нікому не погрожують, а особливо Фінляндії. І ось у рамках цієї абсолютно безпідставної русофобії фіни почали закривати свій кордон від варварів, від так званої Росії. Варвари засмучені.
На самом деле все подавлены. Настроение, конечно, такое так себе, потому что у многих пожилые родители в России, дети.
Росіянам же так хотілося пожити нормальним цивілізованим життям, а тепер їм не дозволяють. Как же так? За що?
Вот реально люди туда ездили просто перевести дух, побыть пару дней в безопасности, в покое, в нормальном мире.
Доведеться тепер подорожувати російським туристам до Північної Кореї. Тим паче це дуже перспективно.
Скажите, пожалуйста, стали бы вы рекомендовать нашим туристам приезжать на отдых в Северную Корею?
Стал бы.
А для тих росіян, яким не вистачає коштів на прекрасну подорож до Північної Кореї, є завжди свій рідний вітчизняний гулаг. Нехай вони усі там і подохнуть. І відносини між так званою Росією та Фінляндією різко погіршились після 24 лютого 22 року, коли так звана Росія почала повномасштабне вторгнення на територію України. Після того Фінляндія переглянула взагалі свою концепцію безпеки та захотіла вперше за дуже багато років вступити до НАТО.
Дальнейшее расширение инфраструктуры Североатлантического альянса для нас неприемлемо.
Ну, хочется Швеции и Финляндии, пусть вступают, это их дело.
І це цілком логічно, тому що коли у тебе є агресивний поїхавший сусід, то необхідно дбати максимально про свою власну безпеку. Росіянам, звісно, не сподобалося те, що Фінляндія долучилася до НАТО, і те, що протяжність кордонів між так званою Росією і державами-членами НАТО зросла більше ніж у два рази, і вони почали фінам так спочатку дуже здалеку погрожувати.
Когда в Швеции и Финляндии появятся натовские базы, то у России не останется вариантов, кроме как уравновесить возникший дисбаланс Новую угрозу развертыванием в регионе тактического ядерного оружия.
Одночасно дуже серйозно зросла загроза проведення диверсій росіянами на території Фінляндії. І тоді Фінляндія прийняла єдине правильне рішення поступово закривати свій кордон від варварів. Росіянам це чомусь дуже не сподобалось. Вони почали скаржитись на своє надзвичайно тяжке життя, адже їм так хочеться їздити до загніваючої Європи.
Как людям можно будет попасть из России в Финляндию, из Финляндии в Россию, потому что, ну, обходные пути очень длинные, неудобные и логистически нерациональные, скажем так.
Особливо боляче, напевно, стало спільникам Владіміра Путіна із Пітера. Ну, принаймні про це каже російський пропагандист.
Для питерских элит Финляндия – это очень важное место.
Він навіть припускає, що через те, що Фінляндія закриває від варварів свої кордони, так звана Росія може почати готуватися до війни.
Вот именно с этого момента, я предположу, Россия всерьез начнет сосредотачиваться.
Взагалі, пропагандисти дуже активізувалися на цю тему. Виліз іще один і почав згадувати, як він колись іще там 20-30 років тому приїздив до Фінляндії, зустрів фінських ветеранів, а вони йому казали дуже неприємні речі.
Переводчик говорит: да тут разоткровенничался, говорит, мало я вас русских резал, надо было больше. Я говорю: ну давайте, давайте.
Ну і в чому, власне, вони були неправі? Адже той самий пропагандист із ностальгією згадує про совєтсько-фінську війну і дякує Сталіну за те, що той тоді прийняв рішення напасти на Фінляндію.
Все-таки, как прозорлив был Иосиф Сталин, когда отодвинул границы Финляндии от Питера на 130 километров.
Проте активізувалися не тільки російські пропагандисти, а й ті росіяни, які перебувають у Фінляндії. Вони навіть вийшли на протест і згадали, що, виявляється, у них є якісь там права.
Данное решение направлено не на решение проблемы беженцев и пересечения их границы, а направлено на ограничение прав людей, которые пересекают границу.
Права і росіяни — це вже звучить доволі смішно, але росіян треба зрозуміти. Вони просто хочуть безкарно вбивати українців, а потім подорожувати собі світом. Як от, наприклад, Ян Петровський, російський воєнний злочинець із банди «Русіч», який зізнавався у воєнних злочинах, а потім поїхав до Фінляндії кілька місяців тому і там був заарештований, досі сидить у в'язниці.
Серб, командир диверсионно-штурмовой группы «Русич».
Я его заместитель, Славян.
Там еще они где-то шестером вылезли, кто успел в раненом состоянии, всех, всех добили.
Росіянам після того, як вони вбивали українців і катували українців, дуже треба поїхати до Фінляндії, покласти квіточки на підбитий російський танк.
Люди сорвали проукраинскую акцию и возложили цветы в память о наших российских солдатах.
Є і ще одна причина, чому Фінляндія закриває свої кордони від так званої Росії, тому що так звана Росія діє проти Фінляндії так само, як Білорусь діяла проти Польщі. Росіяни використовують навмисно нелегальних мігрантів для того, щоб ті атакували Фінляндію. Ось, наприклад, відео із прикордонної зони. Туди без дозволу російських ФСБшників ніхто не міг би потрапити, а цілком випадково там ходять нелегальні мігранти. І так само цілком випадково ФСБшники роблять для них пункти обігріву.
Представители погранслужбы, администрация района и военные организовали вот такой пункт обогрева.
Так само абсолютно випадково, без будь-якого сприяння ФСБ, звісно, нелегальні мігранти біля фінського кордону отримують велосипеди. І так само зовсім випадково там поблизу кордона живуть російські пропагандисти, які оперативно беруть інтерв'ю у мігрантів, а ті розповідають, яка прекрасна російська армія.
In army Russia and border, it's very nice and beautiful. You help me, help with group.
Так звана Росія настільки подобається мігрантам, що вони постійно її вихваляють, але просять пропустити їх до Фінляндії.
Russia excellent. Russia, food, coffee, water, very good. Russia.
Усе, що зараз там відбувається, можна дуже просто пояснити. Так звана Росія використовує нелегальних мігрантів просто для гібридних атак проти Фінляндії. Напевно, це і є та сама військово-технічна відповідь, про яку казав Владімір Путін.
Вы дали понять, что последует военно-технический ответ. Каким он может быть?
Он может быть самым разным. Это зависит от тех предложений, которые сделают мне наши военные эксперты.
Отже, так звана Росія погрожує Фінляндії, так звана Росія гібридно атакує Фінляндію, але ви не переплутайте це, саме Фінляндія хоче війни.
Сейчас они точно так же, как и все остальные прибалтийские республики, полностью легли под англосаксов и готовят свои территории для войны с Россией.
Але, говорячи про ситуацію на російсько-фінському кордоні, я, звісно, не можу не згадати і про ситуацію на польсько-українському кордоні.
Польські перевізники почали страйк на кордоні з Україною ще 6 листопада. Вимагають для себе преференцій, окремого коридору на митниці, а також проїзду поза електронною чергою.
Російські пропагандисти смакують те, що польські перевізники блокують польсько-український кордон.
И это, напомню, не единственная претензия поляков. Скандал с запретом на ввоз украинского зерна не утих до сих пор.
Я не буду довго говорити на цю тему, тому що тут насправді можна дуже лаконічно сказати, що той, хто сьогодні блокує логістику до України, Той допомагає тільки росіянам, той допомагає тільки російській армії. Я наведу тільки один дуже простий приклад. Частина постачальників дронів камікадзе зараз не встигає вчасно поставити ці дрони до української армії, тому що комплектуючі до дронів стоять на польсько-українському кордоні і не можуть заїхати. І у той самий час, коли Анджей Дуда абсолютно правильно каже, що росіяни не зупиняться і наступною жертвою російської агресії може бути Польща, окремі польські перевізники допомагають росіянам. Так, наче вони не проти були би, щоби так звана Росія окупувала і Польщу. Тим паче, що он російські посадові особи і пропагандисти вже неодноразово прямим текстом Польщі погрожували.
На большую часть земли Польши у России тоже могут быть виды исторической справедливости.
Ну, Украина — это закрытый вопрос, да. Мне интересно Польша, да. После Украины, да, если будет команда, да, мы 6 секунд, да, покажем вам.
Якщо вже польська влада не хоче втручатися у ситуацію для розблокування кордону і не розуміє, для чого вона має це робити, Владімір Путін може дуже лаконічно пояснити.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Щоби росіяни не могли атакувати Польщу або Фінляндію, або будь-яку іншу країну, світ має сьогодні максимально допомагати Україні. Але у наших із вами насамперед інтересах, аби ми перемогли у цій війні. І для наближення української перемоги я вам нагадую вже вкотре: продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.